Пані Івано, зараз долучимо до розмови Вадима Денисенко, радника міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, доброго вечора.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, хочу поставити вам запитання якраз щодо перспективи допомоги від наших західних партнерів, враховуючи ті ракетні атаки, той терор, власне, який завдає, завдає нам Росія. Ми вже готуємося і попереджені про нові ракетні атаки, і навіть якби про це не говорили військові, ми самі вже ну, вимушено розуміємося на тому, чого добивається Росія, так загнати нас у темряву. І очевидно, що вона буде продовжувати це робити і цього тижня, аби не дати українцям оговтатися. У мене запитання таке, коли йдеться про допомогу, безпосередньо про надання там нелетальної допомоги, електрогенераторів, ковдри, всього іншого, це вкрай потрібно справді Україні, ми надзвичайно вдячні. Але так само, коли говоримо з воєнними експертами, ми самі не дурні, розуміємо, що Україні просто зараз, і це питання, і це питання вже сьогодні і завтра, необхідна та зброя, яка б допомогла допомогла захистити, уникнути цих от ушкоджень, яких зазнає енергетична інфраструктура, тому що ми фактично вже пережили блекаут. Зараз ми бачимо, що в Чорному морі знову виведено кораблі, і там до двадцяти ракетоносіїв, да, то було одинадцять. А, тобто є розуміння того, така довга промова, я перепрошую, але є розуміння того, що це як ядерний вибух, так, але від нього гинуть одразу. Це як ядерний вибух, і тут гинуть поступово, та, власне, від холоду, від голоду і так далі. І тут необхідна негайна допомога, тому що порівнюючи з двадцять четвертим лютого, коли не вірили, подивилися і потім уже почали через місяці надавати не просто там стрілкову зброю, а справді ту зброю, яка необхідна українцям, артилерійську, танки і так далі. Але тут треба ще швидше реагувати, тому що той терор енергетичний, та, якого завдає Росія, він більш виходить дієвий на усі міста і на українців у тилу. І це просто такий терор на знищення. То чи варто сподіватися на те, тепер буде запитання після такої довгої <laughs> промови, чи варто сподіватися на те, що цього разу справді західні партнери і світ зреагують швидше, да, і нададуть саме ту зброю, яка а, допоможе зменшити а, власне шкоду від тих ударів і ракетних масованих атак, яких Росія завдає і буде завдавати фактично щотижня?
Ну, дивіться, я б дуже сподівався на те, щоб нам пошвидше дали зброю. Дуже хотілося б цього, але наведу лише один приклад. Це приклад того, коли Німеччина запропонувала Польщі Петріоти. Польща сказала, що ні, давайте краще ви зараз ці системи протиповітряної оборони. В принципі, давайте краще їх ви передасте німцям, мається на увазі, ви, німці, передасте Україні. І сьогодні у нас вже є, в принципі, сигнали з Німеччини про те, що Німеччина вважає, що краще систему Петріот залишити в системі НАТО і, в принципі, залишити їх, тобто не передати їх Україні. От, власне кажучи, на жаль, на жаль, поки що все відбувається неймовірно повільно. Тобто дуже б хотілося б, щоб це було пошвидше, дуже хотілося б, щоб е- пішла до нас, в принципі, уже вчора, але, на жаль, все відбувається неймовірно повільно.
А, да, власне, Олександр Мусієнко у нас був, і він навів ті цифри, які справді дають розуміння того, що відбувається. А, ну, Білорусь, Білорусь надала Росії дев'яносто танків, і нам фактично за дев'ять місяців всі там п'ятдесят країн надали так само п'ятдесят танків. А, Вадиме, чи погоджуєтеся ви з тим, що а, варто так само перед західними партнерами ставити а, дуже чітко і говорити про те, що нам потрібно, так? Мається на увазі, сказати, нам потрібно ми деокупувати південь. Задля цього нам необхідні танки, артилерійська зброя. Та? А другим кроком а, говорити про те, що нам потрібна далекобійна зброя. Принаймні так вибудовувати свій захист системи протиповітряної оборони. І третім кроком це вже буде політичне рішення Заходу, наскільки він далеко може зайти у тому, щоб а, допомогти Україні якомога швидше вибороти свою перемогу, тому що ми її виборемо у будь-якому разі. Але чим довше ми будемо залишатися без цієї зброї, тим вищою буде ціна, яку заплатить Україна життів. Тож, наскільки далеко може піти все ж таки і готовий піти Захід, а Україна буде готова його розумно у цьому переконати?
Ну, ми, в принципі, чітко говоримо, що нам потрібно. Тобто ми вже багато місяців підряд ми говоримо про те, що нам потрібно літаки, нам потрібна бронетехніка, нам потрібна дальнобійна артилерія і нам потрібна, безумовно, протиповітряна і протиракетна оборона. Тобто, в принципі, про це говориться вже багато місяців. Але, на жаль, від моменту з того часу, коли ми говоримо, проговорюємо, до моменту, коли нам надається та чи інша зброя, на жаль, проходять дорогоцінні місяці, які коштують життів і, і доль людей. Тому, в принципі, на жаль, все відбувається неймовірно повільно. Тобто, чи згодиться Захід потім, включно із тим, щоб прийняти Україну до НАТО і прийняти Україну до, до Є С, так, це буде зроблено обов'язково, я в цьому впевнений. Питання в тому, що, на жаль, на жаль, все це відбувається набагато повільніше, ніж це могло бути.
А сьогодні вийшла стаття The Economist, в якій було сказано про те, що Захід, спроба України повернути Крим буде кривавою і важкому, і західні партнери побоюються, побоюються якраз саме того, що це призведе до ескалації ситуації і навіть до можливості застосування рашистами ядерної зброї. Тобто періодично завжди Захід і світ, вони якраз боються застосування цієї ядерної зброї. І, очевидно, у всіх нас є розуміння, та, що Захід стримує та от ядерна кнопка і та дебільна абсолютно Росія, яка може її застосувати. Оця от стаття і оці от заяви, і загалом завжди ми бачимо, що дуже стримано ставляться, коли заявляємо про звільнення Криму, особливо у тих формах, яких їх озвучують безпосередньо з Банкової. Що ви можете на це сказати?
Ну, в принципі, я завжди стараюсь бути дуже акуратним в будь-яких прогнозах.
Так.
Я вважаю, що, в принципі, нам спочатку треба деокупувати Запоріжжя і вийти на лівобережжя Дніпра. Потім вже можна буде говорити про Крим. Тому, в принципі, станом на зараз, я думаю, що програма на найближчий час це для нас, безумовно, вийти на лівий берег і деокупація Запорізької області. Потім уже далі будемо говорити про Крим, про те, що будуть робити росіяни, як вони себе будуть поводити і так далі, і так далі. Зараз поки що, на жаль, на жаль, трошки зарано говорити про деокупацію Криму.
І запитання ще про Білорусь. Щотижня воно піднімається, все, все, щотижня подаються різні версії, там варіації. І знову ж таки кажуть про там можливу середину грудня. Це неофіційно, я не кажу а про нашу розвідку. Розвідка якраз каже, що це фейк про повномасштабне вторгнення з Білорусі, але різні аналітики, експерти про те, що може посередині грудня, а вони можуть спробувати з двох боків і на Київ висадити десант, і знову ж таки і на Волині, щоб перерізати нам доставку західної воєнної допомоги. Як вважаєте, наскільки ймовірний от ризик того, що вони а, такі повні ідіоти і вони спробують це зробити?
Ну, в принципі, ми повинні чітко розуміти, що станом на зараз ніякого ударного кулака зі сторони Білорусі нема. Для того, щоб його створити, а особливо в тих формах, про які деякі експерти говорять, що буде одночасний наступ з двох сторін, це і на Волині, і на Київ, ну, потрібно мінімум від трьох тижнів до, ну, для того, щоб носити, щоб туди привезти людей, техніку і так далі, і так далі, мінімум від трьох тижнів до шести-семи тижнів. Різні експерти по-різному говорять. Тому станом на зараз, в принципі, нічого цього не помічається, нічого цього не видно. І більше того, певну частину мобілізованих протягом останніх днів перекинули із Білорусі саме на Донбас. Тобто, в принципі, тренування на Білорусі закінчилися, і все їх перекидають на Донбас. Тому я думаю, що станом на зараз, якщо говорити про якісь ключові завдання, які ставить перед собою російський генштаб, то це перш за все спробувати щось зробити в районі Бахмута і в районі Авдіївки, де відбуваються найтяжчі бої на сьогоднішній день. Тому говорити зараз про наступ з Білорусі, ну, чесно кажучи, поки що це виглядає в якійсь там короткостроковій перспективі майже нереалістично.
Пане Вадиме, і останнє запитання на за сьогоднішню нашу розмову з вами. Як ви вважаєте, який буде характер бойових дій взимку безпосередньо на фронті, від чого це залежатиме?
Ну, перш за все, від погодних умов, тому що ми не розуміємо, яка буде зима. Якщо буде слякоть, так як зараз, <clears throat> в принципі, вести бойові дії неймовірно тяжко, тому що, ну, реально люди, в принципі, грузнуть по коліно в болоті на сьогоднішній момент. Від того, яка буде зима, від того буде багато в чому залежати, наскільки можна буде застосовувати тяжку техніку для контрнаступів чи оборони.
Пане Вадиме, дякую вам за час, за включення. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.